На чому закінчили, з того і починаємо. Всім вітання. Сьогодні у нас понеділок, вже третє, третє червня, літочко прийшло. І починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Сьогодні почався тиждень просто божественно. Ем... Треба себе, ви знаєте, з свого життя треба викидати людей-паразитів. Викидайте. Навіщо вони вам мають е- життя травити? Так, але про хороше. Про хороше. Що про хороше? Нема нічого хорошого. <laughs> Так, хочу вам показати, що це в мене манжетик, це в мене це, це в мене це, це в мене це, це в мене це. Одним словом, одним словом. Почала я знімати минулого тижня активно, йду принесу. Це є чоловіча сорочка, курс по чоловічій сорочці. Почала знімати супер-пупер класно. І відклала. Не то, що я відклала, ну, вище голови не пригнеш, знаєте. Так, тут є оце во, оце во. Знаєте, якось так, коли падає дощ, коли тако холодно, якось вишивка йде більше, ніж коли літочко, літо, розумієте? Зараз дуже багато активності в мене в житті, в старшого сесія, в меншого екзамен, випускний, оце буде в п'ятницю, потім цього тижня взагалі в мене такий тиждень буде весело-сумний, якийсь дуже-дуже... шостого червня буде два роки в п'ятницю, як в четвер, в четвер, як мама померла, і в п'ятницю день народження тата. Мама померла за день до шістдесятип'ятиріччя тата. І так вийшло, що похорон був саме сьомого числа. На тата на день народження, отак. От. І е, якось треба це все заменеджити, ніби все окей, бо е, сьомого я вже попередила тата, що ми не приїдемо, приїдемо в неділю. А Максима не буде, Максим собі з класом їдуть на сплав. Ми тут е, підемо в четвер, дамо на службу Божу, сходимо. Потім що? Потім є активності на другому моєму каналі. До речі, будь ласочка, дівчатка, я вас знову прошу про допомогу, пролайкати, прокоментувати, бо якийсь застій в мене був два тижні і щось в мене там не конче все добре. Я сподіваюся, що я налагоджу цей процес. Зараз буде літо, зараз буде більше якоїсь роботи, і ми вже там грядочки робимо, так що запрошую вас до, на свій другий канал. І дякую, що ви дивитесь мої відео. І, до речі, мені дуже приємно чути, що ви кажете, що Марія говорить, що хочете, тільки говоріть Нам приємно вас слухати. Це дуже-дуже приємно, дійсно. Так, і буду вам дуже дякувати за активності. Хто не знає, внизу під відео мій, моє посилання на другий канал «В її саду і життя», де я розповідаю про наш будинок, нашу прибудинкову територію, що ми робимо, що ми готуємо, як ми проводимо час з сім'єю, все на тому каналі. До речі, хтось мені був в приват написав, чого Максима так мало видно, дівчата складаються завжди так, що в суботу дитина вчиться. І ем, він або приїде після навчання, або я його забираю, він там під'їжджає півдороги, або не приїде, їде там додому зразу. От, тому його так менше видно. Але нічого, я сподіваюся, е- вже буде більше активності, тому що цього тижня в нього сесія, здає сесію і все. Можна їх взагалі туди відправляти, щоб вони там жили, хату стерегли. То я жартую, звичайно. Так. Е, зараз в мене є, чуєте мій бадьорий голос. Я теж дуже рада, що сьогодні я прокинулася і побачила цей світ. Аналізи ранкові всі поздавала, все гарненько. <laughs> Ну, чесно кажучи, ціни на аналізи зараз такі досить такі. Ну, але якщо хочеш жити, хочеш ходити, то треба, я сподіваюся, треба підлікуватися і все буде. А може вилікувати? Вилікувати би було краще, краще, так? Так, але я буду, я буду старатися на позитиві, буду щось робити, бо, кажу, минулий тиждень це було взагалі, це було, це якесь було дно таке, що в мене не то, що дівчата, в мене навіть бажання не було ні до чого. Я або ходила, або лежала, ну і ще там їсти щось могла піти зробити, то не завжди. Чи це вигорання якесь, чи це, можливо, е- ще якась болячка від спини, оце все, від ноги. <laughs> Я вже не знаю, я пішла лікувати ногу, а голова запаморочилася. Ну, то таке. Так. Ну, його в баню ті болячки, правда? Що би я зараз хотіла? Чесно, я би хотіла дозняти, мені там зовсім трошечки лишилося дозняти основного уроку по сорочці чоловічій. Якщо я зараз це собі зроблю класно, це я, я буду собою дуже пишатися, тому що, тому що це треба зробити. Це треба зробити. От. Я не знаю, де я там роблю помилку. Ну, це взяла роботу, розібрала роботу, дороби її до кінця. А ні, це така, знаєте, я така, в мене така є привичка. Я відкладу, а завтра зроблю. Ну, на завтра я можу вже забути, що там, як там. Вон, де я там роблю ту помилку, два рази вже спорола, я не знаю, де я там роблю помилку. Треба знову взяти чернетку надцятий раз і на чернетці це все зробити. Але нічого, я вірю, що Я це зроблю, правда? Все. Ви вірите в мене? Якщо ви вірите в мене, напишіть мені коментарі. Може, я трошки начитаюся ваших коментарів, в мене виростуть крила. М? Дякую вам дуже. Добрий день. Ранок вже нас минув. Пан Роман косить траву. Мала зранку коліжанку за філіжанкою. Але мушу вам дещо показати. Вчорашній день на диво видався досить такий продуктивний. У нас зараз гарно сонце світить, але ще, знаєте, так ніби, ніби і після дощу, і перед дощем, і так, і так просто і є чим дихати, і пилюки ніби нема, треба повитирати. І все просто чудово. І я така ніби бадьоренька. Прийшли результати аналізів, і думаєш, за що ти стільки грошей заплатила, коли в тебе все добре? Ти собі щось вигадуєш. Десь так, знаєте, з однієї сторони шкода, <laughs> а з другої сторони, та слава Богу, що так. Е, вчора дуже себе дуже добре почувала. Є, і тому є результат, я вам його покажу. Він би навіть міг бути більший. Але я вечором вже така, хватить, досить, заспокійся, все е, встигнеш, все зробиш. Хватить, ти сьогодні подивися, скільки зробила. І навіть дивлячись на це все, ем, я вчора з першого разу зняла майстер-клас по розвороту. Мені воно так пішло, ну, один раз зняла і все. А оцей кусок то взагалі знімала, не знаю, п'ять разів, може, знімала. Як тепер то все докупи зліпити, я не знаю, ну, якось я це зроблю. Зараз пів перша. У нас вже пів перша. Е, вівторок. Вівторок ще маємо заняття з меншеньким сьогодні. Е, тому зараз хочу трошки пошити, е, пошити, пошити. Зараз, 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 зараз я подумаю. Буду щось робити, одним словом. Хочу оце пошити. Вікно закрила, бо гуде, але погода гарна, почувається себе добре, все добре і настрій хороший. Так. Думала, вчора пошию ще трошки львівську, але, бачите, якось зайшло, зайшло мені ось це, і я вже не хочу від нього відволіктися, відволікатися, але ем, та пошию поки то. Буду шити то, що мені хочеться шити. Дивіться, яка краса виходить. Дуже гарно. Це, якщо би хто питав, чоловіча сорочка, майбутній курс. Такий мені треба якийсь штатив такий, знаєте, маленький, щоб можна було з собою поставити телефон, якщо я хочу вам щось розповісти. Отже, що сьогодні у нас таке за свято? На сьогодні середа, і в нас сьогодні е, Віталік пише екзамен. І е, екзамен буде десь на дві години. Екзамен в другому кінці міста. І сенс мені їхати назад додому і потім вертатися не є. Але я собі вирішила, що я собі отако сяду собі тут тихесенько, вишивочку собі взяла з собою. Тільки я примістилась, людей багато, машин багато. Я йому показала, де я запаркувалася, щоб він мене потім знайшов, бо без телефонів. І тільки сіла, собі така все розклалась, така... Липи пахнуть безбожно, безбожно, все в липах. Ще й стала під липою, тепер мені треба машину мити. І знаєте що? А голка, яка була тут, я її переклала в, в чоловічу сорочку. І в мене нема голки. От що значить мати в кожному процесі свою голку. Ну, але якщо та голка коштує сто з чимось гривень, то так трохи тих голок не настарчиш. І пішла я на пошуки голок. Пішла я на пошуки... Ой, господи, пішла я на пошуки голок. Я знайшла. Це мене зайняло півгодини. Тут недалеко є базар, ринок. Почала гуглити, де тут, що тут, як тут. А де я ті голки поклала? О, починається. Е, я не знаю, вона з того, що було, двадцять четверті ось такі ді ем сі, ну, але це не гобеленівські голки, тобто не з, не з тупим кінцем, холєра. Ну, це все, що було з двадцять четвертого розміру. А! Бляха-муха. Нащо їх взагалі продавати, якщо вони такі гострі? Одним словом, що було, то взяла. Зараз попробую, чи піде воно мені, чи не піде. Але я собі придумала. До речі, ну от скажіть, органайзери, люди думають, люди, які придумують органайзери, пробачте, на нас, нас трошки дощ впав на дворі, і я трохи кучерява стаю. У мене є ось такий органайзер. Цей органайзер робила для мене майстрина, майстриня зі Львова, Катерина Бутитер. Е, я з ним практично всюди таскаюся, туди кладу. Зараз в мене тут процес львівської сорочки. І продумано, ось, бачите, продумано. Та встроми собі тут якихось дві голки. Ну, встроми собі. Більше того, було в мене таке, що я щось не знаю, що я робила, і в мене в сумці, ну, типу, ось тут, під, де на карточки, де на права я тримаю, я собі отам була встромила одну голку. Ну, десь я нею все-таки скористалася і І все. І пішла вона. Але нарешті настав той момент, коли я вам можу показати ті ножиці, які я купила. Одні такі гарненькі купила, я вам давно їх показувала. А другі не знала, де я їх положила. Так, а саме вони лежать в мене в е, сумці. Я з нею ходжу. Інколи щось треба там відрізати, чи ще щось. Ну, мені шкода, ну, але що є. То е, деякі люди дивуються, що в мене в сумці ножиці. Ось. Такі вони чорні, матові, класичні такі. Прийшла перша година, в одинадцятій в них буде п'ятнадцять хвилин перерва. Вони виходити не будуть. Навіть я вам більше скажу, що я не знаю чого, але батьків, ну, я знаю, чого батьків не пускають на територію. Тому що батьки стоять під вікнами, зараз літо, жарко, вони галдять. А зараз ще така в нас погода, дуже хмарно, падав дощ і дуже парить. І вікна відкриті, діти пишуть диктант, і батьки стоять, розумієте? І от тому їх всіх виганяють, але вони не можуть стояти з цієї сторони брами, вони чогось на там ту сторону заходять і з тої сторони брами стоять. Ну нічого. Я сподіваюся, що все буде. Сьогодні в нас ще один екзамен, ну, Віталік, щоб поступити. У Максима завтра остання сесія, екзамен з математики, з алгебри. І можна буде видихнути. Фу, все, все поздавали, можна трошки. Чи ще щось має? Ні, нічого більше не має бути. Тиждень буде нас е, такого дам їм волі, волі дам. Але пахнуть ті липи.
Так, друзі, вітаннячко. Що ми сьогодні маємо? Сьогодні маємо четвер. Четвер. Я, здається, вчора включалась тільки з машини. Більше не включалась. Ну, стресовий вчора був день. Каже, диктант був неважкий. А з математики, каже, здається, задачу з мишею, яка лазила по драбині, зробив погано, ну, але то нічого. Вже як зробив. Вже назад нічого не зміниш, правда? Що ми маємо тут? Тут уставка є готова одна. От, та-та-та. Вчора зашила голубеньким, зашила, то не треба було думати. І почала вишивати другу. От, почала вишивати другу. Потихеньку буду шити. Це такий процес, знаєте, що воно мені не, не муляє. А що мені муляє? Так, а муляє мені оцей процес, який я вам зараз покажу. Ось цей процес. Так, чекайте, чекайте. Я, мені здається, я вам її навіть не показувала.
Це є сорочка чоловіча. Треба розвертатися. Я думала, що я ще вчора ось це зроблю, але нам вимкнули світло. І ми вже вирішили, як то кажуть, зробити собі вечірній променад, піти, сходити на променад, так, зустріти їжака, подивитися на диких дітей на черешнях, в тому числі і на свого. Ну, коли нема світла, люди починають бачити сусідів, починають стояти на балконах, гуляти починають, ходити починають. Ну, оце ми вчора також зробили. Тому я це вчора не дошила, а вже потім вечором в нас, коли нема світла, у нас вечори сімейні, знаєте, то ми вже всі в одному ліжку, правда, ми вже трошки не поміщаємося, але нічого. План на сьогодні нема плану. Нема плану, нині день важкий, нині багато справ, тому я думаю, що я встигну, те я сьогодні зроблю. А що не встигну, то не зроблю. Вам, звісно, завтра розкажу, покажу, що я сьогодні наробила. Подивимося. Вам всім гарного, спокійного дня. Побачимося. Будемо завершувати цей тиждень, бо він таки минув. Посуну тут трошки, бо не поміщається. Він таки минув. І, ви знаєте, покращення мого організму є. Лікування я вже частину пройшла. Решта таки таблетовано, але почуваюся я вже набагато-набагато краще. Всім, всім реально дуже дякую за слова підтримки і бажання мого здоров'я, бо це важливо. Дівчатка, ваші коментарі для мене це, це як бальзам на душу. Я не знаю, чи вам чути, як Максим товче тою посудою, ну пробачте, так складаються завжди обставини, що коли я включаю камеру, хтось мусить товктися. Тако, що я тут маю? Для тих, хто хоче на курс чоловічої сорочки, я би рекомендувала підтягувати свої процеси, бо вже, я думаю, скоро будемо починати потихеньку щось трошки. Е, на даний момент це сорочка виглядає ось так. Е, вишивала останній раз, здається, у четвер. В п'ятницю відгуляли випускний Віталіка. Дуже було гарне свято. Це так, знаєте, звучить, відгуляли випускний. Насправді це був пікнік в лісі, дітей забавили аніматори. Потім прийшов до них той такий величезний ведмідь. Ви знаєте, посмішки наших дітей – це, мабуть, це те, заради чого е, треба жити, заради чого робилося це свято. Тому що дуже-дуже прикро, що наші діти ростуть зараз в війні, і все кругом для них обмежено. Та й, знаєте, навіть і мені прикро, що ми живемо, ми молоді, найкращі наші роки, ми проживаємо в війні, це
Хтось проживає, це вже дякую, знаєте, а хтось вже і не дожив до тих років. Це ще гірше. Так, не про сумне, в мене настрій хороший, всі ми знаємо нашу теперішню ситуацію, так? Е, що ще сказати? Таке воно було цей тиждень, трошки повишивала, трошки не повишивала. Чесно, я хотіла вам показати вже за, тут повністю зашите. Ну, але в п'ятницю було свято, в суботу у нас суботні розваги на іншому каналі, ласкаво просимо. Я вже так чекаю тут першу тисячу підписників, друзі, ви навіть не уявляєте. Хто не підписався, підпишіться, подивіться, яким я дурдомом страждаю. Дальше. А вчора, вчора ми їздили до тата, в тата мого сьомого числа було день народження, і, відповідно, треба було поїхати. Ви знаєте, батьки наші не так чекають тих привітань, як чекають, коли ми приїдемо. І дивлячись, не дивлячись на те все, що я вчора робила, мила, шкрябала, варила, так, хоча це неділя була, ну не знайшла я іншого дня. Ну, я думаю, що робота – це ніколи не гріх, так? І він був, він був довольний. І, ви знаєте, трохи насварила. Не без того, перед тим я, звісно, собі бахнула біфренчику, щоб сильно, щоб сусіди дуже не, не слухали, що то там я верещу. Але е, ми були там цілий день, е, і коли ми їхали, я не знаю, чого, але він почав плакати. Чи йому бракує нас, чи що, я не знаю. Мабуть, так, десь там всередині, знаєте, він, ну, та, він був татом-татом, не таким татом-таточком, а таким татом, який постійно був на роботі, і щоб там щось, якісь там телячі ніжності у нас такого не було, тому що це був такий час, що постійно треба було працювати. І, мабуть, зараз мами нема, вже минуло два роки, і, і він сам, так хоч мама була, знаєте, міг з кимось словом переговорити, а так то тільки по телефону говорить з нами. То коли Максим сказав, що хоче з хлопцями, однокласниками приїхати, десь там у нас ліси збоку, і хочуть з металошукачами пару днів походити, щось там порити, знаєте, ну. То він казав, та приїжджайте, приїжджайте, ціла хата вільна, приїжджайте. Щасливий був, а тут ми їдемо, і він так трохи, трохи прослізився, знаєте, то таке ще є в, в серце в ньому, бо я думала, що він взагалі мене сприймає як е, клінінгову компанію, шеф-повара, психолога, лікаря, е, комунальника і цих податкоплатівника, як це називається, одним словом, все для його комфортного життя я роблю. От, але ні, такі Такі щось ще в тому, в грудях ще є, знаєте. І це таки мені було вчора дуже приємно. Що ще хотіла вам сказати? Я знаю, що це канал про вишивку, і я знаю, що я дуже багато розказую вам про своє життя. І я не знаю, може хтось думає, що в мене життя медом намазане, знаєте, зверху з вишенькою, і з тортиком, і з кремами. Ні, в мене, мабуть, середньостатистичне, звичайне життя, як в кожної людини. Є спокій, є неспокій, є трудності, є дуже багато трудностей. Але е, мені коментар написали на рахунок моєї хвороби, чого я там хворію. Чесно кажучи, дівчата, я вже провожу хронологію. Це почалося, відколи померла мама, і кожного року це загострення йде літом. Розумієте? Загострення йде літом. Після смерті мами мені було дуже хижо. Я ходила по всіх лікарях. Минулого року знов літом було, і цього, цього року опять, опять те саме. Я не знаю, чи це може на психологічному рівні, чи це, можливо, ем, організм каже, все, рік прийшов, літо прийшло, відпочинь собі, перегрузися. Ну, можливо, так. Можливо, він мені дає зрозуміти, що я не коняка. От, але, мабуть, це є. Щось таке є. І до чого я веду? Ви, може, хто за мною слідкує там в Instagram, в соцмережах, бачить, що я не пощу там ніяких фотографій мами. Все через те, що в мене чомусь в телефоні їх немає. І мені, мене одного разу було так накрило, і в мене є там пару фотографій, і, і думаю, боже, а де всі? Невже я прожила своє життя, і в теперішній час в мене не лишилося більше фотографій, ніж би я цього хотіла. Чесно, я хочу, щоб кожен мав такий тісний зв'язок зі своєю мамою. Якщо ви його не маєте, налагодіть його, бо обіймати її речі через два роки – це дуже важко. І в неї є альбоми такі, знаєте, альбоми такі колись були, друкували фотографії дев'ять на тринадцять, отакі маленькі, не ті десять на п'ятнадцять, дев'ять на тринадцять. І в неї таких альбомів щось п'ять. Я залізла вчора в ту шафу, а там стільки її фотографій, вона ніколи не любила фотографуватися. Але на тих фотографіях це такі були, це не були такі фотографії фотостудії, постанови, це, це були звичайні живі фотографії, де мама там в хустині, там на Різдво, там на Великдень, там десь за столом, там внуки приїхали. Ви знаєте, я вчора погортала ті альбоми і така У мене є фотографії, я маю що згадати, просто, просто їх треба друкувати. До чого я вела? Друкуйте фотографії, друкуйте. Бо е, я перестала друкувати фотографії років, мабуть, одинадцять тому. І реально зараз інколи хочеться подивитися, яка там моя дитина була маленька, а треба лізти, е, на нас дивитися, в якій папці що де як, скидано з телефона чи з фотоапарата. Одним словом, треба десь лізти. А так витягнув альбом. І, і вже погортав, і вже згадав, і вже маєш ті такі гарні емоції. Тому бережіть батьків, якими би вони не були, ми їх не вибираємо. І хоч вони інколи приносять дуже багато клопоту, але згадайте, що коли ми були малі, ми ще такого клопоту їм приносили, правда? Я завжди кажу до свого Максима, ти забув, хто тебе навчив на горшок ходити, чи що? От. І робіть фотографії, і, і будьте щасливими, бо час він такий. Обернувся, і вже двох, двох років як не було, ніби вчора. На цьому закінчу свій тиждень і сподіваюся, що на наступному тижні сорочину я буду вишивати і показувати вам цю красу. А ви, якщо захочете, захочете йти на курс по цій сорочці, тако, щоб це не було з бухти-барахти, я вже вас повідомляю. Завершуйте свої якісь, підтягуйте хвости, щоб ви потім спокійною душею могли зробити цю сорочку. З вами була Марія, всім дуже дякую, всіх люблю, обнімаю і цілую. Ні, всіх цілувати не буду, бо коронавіруси, всякі бацили. Пообнімала всіх. Побачимося в наступних відео. Па-па!